Вересень на носі, а це означає, що починається сезон Back To School, тобто час готувати своїх дітей, племінників та навіть внуків до школи. І такий самий сезон починається і для студентів, але навіть якщо ви з тих, хто вже працює на роботі, то я думаю, ті гаджети, які ми сьогодні розглянемо, навіть для вас будуть корисними. Тобто через велику кількість цікавих пропозицій і знижок в цей період, це буде корисно для будь-якої вікової та професійної категорії людей. Тому давайте дивитися, що я для вас в цьому рюкзаку зібрав. І хотів би почати з електронної книги, оскільки вона буде корисна для всіх, як для учнів, замість того, щоб не носити з собою в рюкзаку цілу купу різних важких і товстих книг, бо можна їх всіх помістити в одну тонку електронну книгу. Так само підходить і для студентів, коли можна завантажити всі свої лекції та потрібні матеріали. Ну і звичайно, що вона підійде для будь-кого, хто просто любить почитати книгу на відпочинку чи після важкого робочого дня. Все помістив в один тонкий зручний девайс і носиш з собою та читаєш будь-де і будь-коли. При цьому не переживаючи за її автономність, оскільки електронні книги заточені якраз тільки під читання, тобто без будь-яких інших додаткових функцій, які би могли споживати енергію. Зручність читання і автономність на першому місці. Детально розповідав у відео, яке є на каналі, підказка буде десь тут. Якщо функціонал електронної книги недостатньо, то далі я би рекомендував розглядати iPad, оскільки тут вже з'являється додатковий функціонал, наприклад, камера. Можна знімати фото, відео, а при потребі навіть це все можна змонтувати на ньому. Або просто переглядаючи відео з YouTube після важкого робочого дня, ну чи розслабитися, граючи в якусь улюблену гру. Його можна використовувати як допоміжний інструмент по дому, тобто як міні-мультимедійний пристрій, так і можна використовуватися як повноцінний основний девайс, особливо якщо взяти, наприклад, версію Wi-Fi плюс мобільна мережа, тобто з можливістю встановити в нього сім-карту. Ну а з таким набором його вже можна брати хоч в похід, <laughs> як навігацію використовувати, а чому б і ні. А якщо взяти до нього додаткові аксесуари, як от Apple Pencil, то можна ще й на ньому малювати, тобто він може замінити графічний планшет. Та й в цілому з Pencil набагато комфортніше взаємодіяти з планшетом. Ну а якщо ще й докупити до нього чохол-клавіатуру, то це вже буде майже ноутбук. При цьому в нього автономність також дуже солідна. Так, це не електронна книга, але й по функціоналу це також не електронна книга. Це, по суті, девайс, який справиться з дев'яносто відсотків будь-яких завдань більшості користувачів. Ще якщо взяти до уваги, що вони існують в різних версіях та розмірах від восьми і аж до тринадцяти дюймів. Коротше, більш детальне відео також є на каналі. Наступний, можливо, найважливіший девайс – це iPhone. Оскільки в цілому зараз без смартфону дуже важко, на мій погляд, звичайно, бо всі комунікації відбуваються в інтернеті, навіть уже не через дзвінки.
а через ті самі месенджери, як от Viber, Telegram та інші. Ну і зі смартфону можна робити будь-що. Знімати, наприклад, фото, відео, записувати потрібну інформацію у вигляді тексту чи через той же диктофон, черпати інформацію з того ж інтернету, читаючи книги та інші, чи переглядати відео, слухати музику, грати в ігри, ну або використовувати його як навігацію. А з тією швидкістю, з якою розвиваються технології, це, по суті, можна сказати, в теперішній час наш найкращий друг, який може допомогти в будь-якій ситуації. З банального, це в темноті він може замінити навіть ліхтарик, тобто настільки різносторонній девайс. Тому, на мій погляд, він точно має бути у кожного, бо він може навіть допомагати відслідковувати місце розташування потрібної людини. Це може бути як ваш знайомий, так і близький родич, дитина чи кохана людина. Ну але просто так цим краще не зловживати. Ну а щоб менше переживати за нього, це я про iPhone, то не забудь придбати захист у вигляді того самого чохла, яких ну просто нереально велика кількість на будь-який колір, текстуру і смак. Та, звичайно, про захисне скло також не забувай, щоби зменшити шанс дізнатися про вартість за заміну розбитого екрану. Це точно буде актуально для активних школярів, яким важко всидіти на місці. А в Tehno Yizhak ще є підписка на захисне скло, тобто оформляєш її на потрібний тобі термін, і протягом цього періоду можна розбивати захисне скло скільки завгодно, та відповідно стільки ж разів його міняти. Також про все це є додаткові відео на каналі, ну а підказка буде десь тут. Наступний це MacBook, і це, напевне, максимально прокачана можливість, щоб виконувати дійсно будь-які завдання, коли в тебе вже є трохи більше потреб, аніж з якими може впоратися iPad, бо тут використовується більш повноцінна операційна система. А от те, наскільки важкі завдання тобі потрібно виконувати, це зможе допомогти вибрати потрібну конфігурацію MacBook. Бо це може бути якось такий, як у мене MacBook Air, тобто тонкий, легкий, який знову ж таки більш функціональний, ніж iPad. Бо тут, наприклад, уже є фізична клавіатура, а для iPad її потрібно докупляти, оскільки є такі люди, як я, яким незручно набирати велику кількість тексту на сенсорному екрані. Також тут є трекпад, щоб компенсувати відсутність сенсорного екрану. Але натомість, як я вже казав, тут більш повноцінна операційна система, на якій можна відкривати більш специфічні застосунки, які, наприклад, не можна запустити на iPadOS. І в моєму випадку це Adobe Premiere Pro, спеціальний застосунок для монтажу відео. Тому ось такі от моделі, як Air, можуть спокійно підійти як для школярів, так і для студентів, так і в цілому для невибагливої роботи та завдань. Ну і крім MacBook Air є ще MacBook Pro лінійки, які є більш продуктивними та потужними. Відповідно, вони можуть справлятися з більш важкими завданнями, як от, наприклад, велика кількість коду, тобто для програмістів, важкі проєкти при монтажі відео, складання та написання музики, або, наприклад, рендер та три де моделювання, де потрібна велика кількість ресурсів та потужність. Такі Pro-версії вже будуть трошки товстіші, важчі та габаритніші, хоча я би сказав, що не дуже то суттєво, Але при цьому вони будуть логічно, що більш потужними. При цьому ще й MacBook рахується одним із кращих по автономності. Відповідно, якщо вам часто потрібно навчатися чи працювати і не бути прив'язаними до місця, це буде, напевне, одним з ідеальних рішень. Якщо хочеться крутого помічника в першу чергу для твого iPhone і також навіть для MacBook, принаймні для мене він таким являється, як ви бачите, це Apple Watch. Так, в першу чергу він допомагає відслідковувати і не пропускати сповіщення, також слідкувати за спортивною активністю, ще може допомагати з додатковим функціоналом, як от, наприклад, відповіді на сповіщення та вхідні дзвінки, використання диктофону на годиннику чи навіть керувати віддалено камерою iPhone, керувати розумним домом, а також одна з моїх улюблених простих, але корисних функцій – це автоматичне розблокування MacBook, якщо годинник біля нього. Ну і завдяки тому, що в мене є Apple Watch, мій iPhone завжди знаходиться в режимі вібро. При цьому я ніколи не пропускаю сповіщення, бо отримую їх за допомогою вібрації Apple Watch. І також вже давно забув, коли використовував будильник на iPhone. Ну, знаєте, той, коли зранку серце вискакує з тіла. То давно не було такого, оскільки годинник робить це тихо, але при цьому ефективно вібрацією. Також він може бути корисним і для більш старшого покоління, оскільки він може відслідковувати, наприклад, різку зміну пульсу і повідомляти про це. Або ще гірша ситуація, коли, наприклад, людина впала в обморок, то є можливість активувати режим ес о ес і повідомити про таку ситуацію вказаним контактам. Ну і прям супер фішка, він може бути в якості калькулятора. Бачите? А такий калькулятор хотів би кожен учень. І навіть про Apple Watch є окреме відео на каналі. Підказка знову ж таки десь тут. До речі, все, що стосується техніки, то окрім того, що в Техно Їжак великий вибір серед нових гаджетів, то є ще й солідний вибір серед бувших у використанні девайсів, які проходять перевірку, на них діє гарантія та ще й можна зекономити, отримавши ту ж круту й надійну техніку. При цьому будь-що з перерахованого можна взяти ще й в оплату частинами на п'ятнадцять платежів з гарантією до двох років. А якщо раптом ви придбали і є власником всіх цих девайсів або просто великої кількості гаджетів, то само собою ви будете їх заряджати кожен своїм власним зарядним пристроєм. Але, щоб полегшити весь цей процес, то я би рекомендував звернути увагу на ось такі от багатофункціональні та швидкісні ган-зарядки. У власному використанні маю саме таку модель, тільки чорного кольору, уже здається десь більше року, можливо навіть довше. І це просто шикарна річ, через те, що в ньому є чотири входи, відповідно можна підключити одночасно чотири пристрої. І між ними буде розподілено максимальна потужність, яка в даному випадку сто ват. Єдине, що потрібно знати, що вказана потужність є максимально доступною на один порт, ну або сумарно. Тобто, якщо підключити чотири пристрої одночасно, то вказані сто ват буде розподілено на чотири порти. Якщо три пристрої, то відповідно на три порти. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І він мені дуже допомагав у подорожі та при блекауті, коли потрібно було швидко зарядити кілька пристроїв та не було часу чекати, коли звільниться роз'єм більшості однопортових зарядних. Рекомендую обзавестися хоча б одним таким, якщо ще не маєте. Ну і здавалося б, на дворі дві тисячі двадцять третій рік, цифровізація вся і все, але я знаю, що є любителі робити нотатки не тільки в цифровому вигляді, як роблю це я. Але є ті, які хочуть робити це вручну в гарному та зручному блокноті, де можна написати чи намалювати все від руки. Наприклад, ручкою. Особливо це точно буде актуально для школярів та студентів, бо в цьому плані все ще більшість цих даних фіксується все ж таки вручну. Тому для цього також не забудьте запастися ось такими крутими штуками. Ну і щоб це все не носити в руках, а з комфортом, то обов'язково краще придбати рюкзак, який тут не просто так, оскільки я думаю, ви і без мене прекрасно розумієте, наскільки це корисна штука. Головне підібрати той, який буде потрібен під конкретно ваші завдання, бо вони так само бувають різних розмірів, об'ємів та, звичайно, з різним дизайном. Тому в цей період Back To School раджу всім і кожному скористатися крутими пропозиціями, щоб придбати чи оновити щось корисне. Наприклад, з того ж списку, який я перерахував. Ну або просто завітай на сайт Техно Їжак і знайди, що потрібно саме тобі. Бо з кожного акційного товару, який бере у цьому участь, Техно Їжак перераховує сто гривень у фонд Saved на відбудову зруйнованих шкіл. Тобто ви робите не тільки приємно собі, а й корисно для інших. Всі посилання будуть, як завжди, під відео, ну а з тебе вподобайка, підписка, донат на Зе Се У, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.